Вінницьким міським судом розпочинається розгляд заяви про відвід.
Ніякого розгляду не до судом розпочинатись не буде. Немає ніякого суду.
Це ви так думаєте, шановний. Я головуючий по справі і я проводжу судове засідання.
Немає ніякого суду.
Ви мене почули чи ні?
Так. Ні, не почув.
Я вам роблю зауваження за порушення в судовому засіданні.
Немає ніякого суду.
Валерій Максимович, заспокойте свого клієнта, хто він вам?
Зауваження роблю я вам. Жива людина з правами не може бути суджена фізичною особою.
Вінницьким міським судом розглядається клопотання про відвід.
Фізична особа не судить.
Вас фізичні особи ніхто не називав взагалі, шановний.
Ви фізична особа, та, що написано на дверях.
Ви що, вирішили шоу устроїти, шановний?
Ви вмієте читати закони і міжнародні пакти?
Валерій Максимович, зробіть зауваження своєму клієнту, нехай заспокоїться.
Ну, пожалуйста, дай сказати
Я не буду давати нікому нічого. Зараз я викликаю слідчо-оперативну групу. Де мій телефон?
Я вас попередив, що порушує, що я вас видалю з залу судового засідання. Я вас попереджую, шановний.
Я зараз викликаю слідчо-оперативну групу.
Ви будете підкорятися головуючому чи ні?
Ні.
Не підкоряється. Ваша думка щодо видалення особи з залу судового засідання.
Ви не головуючий.
Підтримую, вважаю, що
Прокурор, будь ласка.
Ви не головуючий.
Юрій Ковіс демонструє свою зневагу до суду та про себе юриста.
Ваша думка, адвокат Палій.
Ви не головуючий, і це не до суду.
Ваша думка.
А це не до прокурора.
Ні, шановний суд, я можу тільки об'яснити його поведінку.
Так.
Вони, значить, як їх називають, конституційники. От оце
Його права ніхто не порушує. Особа зайшла і зразу починає.
Я не особа, я ще раз наголошую.
вони сприймають, що
Ваша думка, будь ласка.
пане Юрію.
Я не особа, я вам не мігрант.
Суд удаляється до нарадчої кімнати для прийняття рішення.
Рішення він прийме.
Не він.
Все, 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 успокойся.
Він. Фізична особа. Рішення. Хе-хе.
Ой.
Шановний, як ви можете прокоментувати таку свою, ну, галасливу поведінку?
Це не є поведінка в суді.
Ви сказали, що особа, громадянин, людина, от ви такі речі говорите.
Ви подивіться, будь ласка, що написано в них на дверях, в цих так званих суддів, якими вони себе називають.
Можете сказати?
І ви побачите, що пишеться якраз так, як пишеться в документах фізична особа. Не громадянин, не людина, а фізична особа, нижчий статус, найнижчий статус. Я себе заявив при вході людиною. Що я можу мати з фізичною особою? Фізична особа – це емігрант чи просто раб.
І раб збирається мене судити. Цей недосуд закритий вже в 18-му році. І докази всі були в заяві. Він не зрозумів цього, і він винесе, звісно, рішення на те, щоб продовжити в цьому недосуді розгляд буцімто сфальсифікованої справи проти мене по статті 109 частині 2. Тобто повалення конституційного ладу, повалення конституційником.